Дидактична гра, що знадобиться на майданчику. Пропоную пограти гру і обрати речі, які можна брати з собою на ігровий майданчик. А для початку, малята, розглянемо їх. М'ячик, лялька, відерце з лопаткою, вітрячок, самокат, машинка, скакалка, скейт і сачок. А тепер уважно граємо. Цвях чи самокат? Вірно, самокат. М'яч чи молоток? Звичайно, м'ячик. Сірники або скейт? Вірно, скейт. Ніж або машинка? Звичайно, машинка. Ножиці чи скакалка? Молодці, скакалка. Ліхтарик або відерце? Відерце. Сачок чи лійка? Звичайно, сачок. Вітрячок чи викрутка? Молодці, вітрячок.